Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Чому Авраам так довго, декілька десятків років, чекав на здійснення обітниці? Чому Богом благословенні подружжя, про які розповідається і в книзі Буття, і в старо-, інших старозавітніх та новозавітніх книгах, так довго чекають на здійснення обітниці? Чому вони так довго залишаються безплідними? Так, з одного боку, тут можна показати важливий Божий урок, що шлюб – це найперше є спільнота любові. І до дітей таки треба дорости, що статус жінки не визначається тільки здатністю народжувати дітей, так як це було в Писанні. Але водночас є ще інший дуже-дуже важливий урок для всіх нас. До дітей треба дорости. І ті діти, довгоочікувані, це насправді були даром Божим, що батьки чудово усвідомлювали і так їх виховали. Ось зараз часто діти сприймаються як, як щось належне. Ми звикли до того, до того, до чого звикати не можна. Ми звикли до дару е, життя. Натомість ці батьки, які так довго чекали, розуміли, що ці діти від Бога і їм не належать. І виховували їх саме у тому ключі. І крім Божої благодаті, тут була і, власне, оця співпраця людини. Від тих батьків ми маємо саме цього навчитися. Сприймати дар життя як дар Божий. Не сприймати це як належне. І не ставитись до дітей як до своєї власності, як до того, що нам належить. Вони належать Богові. Ми бачимо так само в розповіді про Авраама є ще інший мотив. Ті е, роки очікування на дитину, вони, можливо, були такими довгими саме через те, що Авраам деколи намагався пришвидшити події. Він спрощував Божу обітницю.
І замість дитини від Сари він погодився на дитину від Агар. І він намагався це якось пришвидшити, сповнити це в людський спосіб, і кожного разу він став обіт... ставив обітницю під загрозу. Натомість обітниця здійснилась саме тоді, коли Авраам просто навчився чекати. Ті двадцять п'ять років це були школою віри. А віра – це найперше довір'я і послух. Довір'я всупереч всьому. І ось обітниця здійснюється, народжується Ісаак. І тут ми зустрічаємось з останнім дітей. Авраам це міг спостерігати, коли люди вважали, що принесення в жертву своєї дитини, свого первородного, це найвищий прояв віри, який змушує небеса, змушує богів е- діяти. Так поступали при заснуванні міста, так поступали під час посухи чи під час війни. І, власне, невже Бог, який покликав Авраама в цю землю, невже Бог цього вимагає від Авраама? Так, попередні випробування, вони були немовби проти природи. Тобто, коли Бог покликав Авраама, його обітниця виглядала нереальною, нездійсненною. Але тут Бог протирічить сам собі, дає цю дитину і хоче забрати. І ось Авраам відповідає на цей заклик і бере сина свого, єдиного, якого любить Ісаака, і рушає на гору, яку йому має вказати Господь. До речі, це є перший уривок, де вживається слово «любов». Так згодом буде сказано, що е, Ісаак полюбить Ревеку, але в перший раз слово «любов» вживається на означення стосунків батька до свого сина. Чому? А давайте роздумаємо, а які є види любові. Так, є дружба, є закоханість хлопця і дівчини, і інше, але майже всі види любові – це є любов, яка заслужена, яка є за щось. Так, ми любимо друзів, бо маємо спільні інтереси, ми теж від них чогось очікуємо тощо. І хлопець зустрічається з дівчиною, тому що це приносить радість, приносить задоволення. Так, інші види любові, вони дуже часто умовні, воно може завершитись. Хоча равіни казали, якщо кохання закінчилось, воно і не починалось. Але, власне, батьківська любов. Дитини ще нема, вона ще не встигла заслужити, а її вже люблять. Дитину батьки не можуть перестати любити дитину. Ось, власне, батьківська любов – це любов незаслужена. Любов, яка дарується, це любов е- милостива, благодатна. Це любов завжди вірна, бо батьки не можуть перестати е, любити. Це любов безумовна. Тобто не йдеться про те, що єдина батьківська любов є справжня. Йдеться про те, що справжня любов, вона саме така, безумовна, незаслужена і завжди е, вірна. І тому, власне, любов вживається в перший раз саме в контексті стосунків батька до свого сина. Як окреслити таку любов? І ось ви часто чуєте на літургії слово благодать, тобто любов як дар, любов незаслужена, або ж милість, або ж, власне, вірність. І дуже важливо, що любов вживається в перший раз у контексті жертви, бо любов і є жертвою. І ми з вами бачимо, що Авраам бере свого сина, іде, за тими рядками ховається е, драма, ховаються сумніви. На третій день він піднімає очі. Бачимо, що Ісаак вже досить дорослий, він розуміє, що зараз не відбудеться. Ось дрова, ось вогонь, а де жертва? І вони піднімаються на гору. Дуже древнє передання цю гору утотожнює з горою Морія, з тою горою, на якій згодом буде збудований Соломоном храм. На ту гору, де згодом буде відбудований зруйнований храм Соломона, перебудований в часах Ірода храм, до якого буде приходити Господь. І зараз сама платформа, на якій він стояв, залишилась. Зараз там знаходяться дві вже мусульманські святині, мечеть Купол скали і мечеть Аль-Акса. І ось в сам момент, коли Авраам вже готовий піднести ніж, розкладені дрова, на них покладений зв'язаний Ісаак, Авраам чує голос: Авраам, Аврааме, не роби. Бачу твою віру. І Авраам тоді побачив агнця, який заплутався в кущах. І так агнець був принесений замість Ісаака. Оцей момент, тобто ми бачимо з вами земного батька Авраама, який готовий принести свого сина, єдиного, якого любить, принести у жертву, щоб проявити свою віру. Згодом в Новому Завіті ми бачимо небесного Отця, який так полюбив світ, що сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне.
Оця дорога на Голготу і Голготу – це знак тої Божої любові, знак того, як Бог любить людину і хоче її врятувати. Тут земний батько виявляє свою віру, тут Небесний Отець виявляє свою е, любов до нас. І водночас в цьому уривку з'являється дуже важлива біблійна тема – ідея замісної жертви. Тобто так, жертва – це один з найдревніших способів і форм богопочитання. В язичницьких релігіях жертва сприймалася як елемент взаємовигідних стосунків з Богом. Так, в примітивних релігіях взагалі віриться, що боги ж харчуються, живляться отим димом від спалених жертв. Але виглядає, що саме вперше в Писанні зустрічаємося з ідеєю замісної жертви, коли хтось вмирає за тебе, замість тебе і задля тебе. Тобто жертва, коли ти розумієш, що ця тваринка, невинна тваринка, вмирає або через твій гріх, і це був такий сильний, потужний урок, до чого приводить гріх. Гріх приводить до смерті. Ця дитинка, ця тваринка, невинна тваринка, вона вмирає, щоб ти жив. І згодом в Новому Завіті ми з вами почуємо, як Іван Хреститель вказує на Спасителя, ось Агнець Божий, який бере гріхи світу. Вже в Новому Завіті ми побачимо, як Ісус вмирає, стає замісною жертвою за нас, замість нас і задля нас. Водночас ми можемо зрозуміти, що в такий спосіб Бог показує Авраамові, що він не терпить, не хоче тих людських жертв, які якраз і осквернили цю святу землю. Але натомість кожна жертва – це має бути насправді частинкою від тебе. Жертва – це за тебе, замість тебе і задля тебе. В такий спосіб е, починається формуватися зовсім інший підхід е, до жертв, інше уявлення про жертву. І, власне, оце випробування, воно було останнім великим випробуванням Авраама. Деякі дослідники в розповіді про Авраама, зокрема в розповіді про Ісаака, вони бачать ще одне велике випробування Авраама. Так можна побачити, що Ісаак – це такий, можна сказати, тихий і непомітний патріарх. Багато говориться про Авраама, багато говориться про Якова, а Ісаак немовби в тіні, немовби ним е, стидались. Тобто важливо пам'ятати, що він свідомо йшов на жертву. Якраз Ісаак є виявом отої абсолютної довіри своєму батькові, відданості своєму батькові. Він погоджувався з тою жертвою, але йому приділяється порівняно мало уваги. І майже завжди всі вирішують за нього. Спочатку це був батько, який готовий був принести його в жертву, батько, який згодом буде шукати йому наречену, а згодом вже дружина постарається, щоб він благословив того, кого вона забажає. І тому є деякі дослідники, які вважають, що Ісак, він був, як би ми сказали, не повносправний, він був немічний. Як би воно не було, але зрозуміло одне. Якраз Ісак є прикладом того, як Божа сила проявляє себе і в людських немочах. Ще раз, оце жертвоприношення на горі, на якій згодом буде стояти храм, воно є предвіщенням тої великої жертви, жертви, яка дарує нам спасіння. І ті слова, які ми з вами чуємо в Євангеліях, це син мій возлюблений, які ми чуємо під час хрещення, які ми чуємо з вами під час преображення, вони якраз перегукуються з тими словами. Аврааме, Аврааме, візьми сина твого, єдиного, якого е, любиш. Після розповіді про жертвоприношення е, Ісаака ми читаємо про смерть Сари. Ще раз пригадаємо, що Сара – це такий перший жіночий персонаж, який не просто додаток до чоловіка, а насправді співнаслідник тої обітниці. І ось для того, щоб поховати свою дружину, Авраам купує клаптик е, поля. Так, е, місцеві царі пропонують йому подарувати це поле. Але Авраам хоче, щоб це було його, щоб це не залежало тільки від ласки е, місцевих. І він платить дуже-дуже велику ціну, е, виходячи з того, ну, що являла собою ця ділянка, е, гріб у печері, яка знаходилася у саді. Але він її купує. І саме так здійснюється оця друга обітниця, обітниця землі. І от ми можемо в дійсності здивуватись. Велика обітниця, великий народ, якого злічити не можна, а насправді перед тобою тільки один син. Обітниця, що ця земля буде тобі належати, але маєш тільки оцей клаптик землі, за який сам ти заплатив е- гроші. Але є дуже важливо, саме оця дитина Ісаак є запорукою, завдатком того, що з нього вийде великий народ. І саме цей маленький шматок клаптик землі є запорукою того, що ця земля буде їм належатись. Саме цей клаптик землі став немовби якір і запевнення, завдаток того, що ця земля буде належати обраному народу.
І ось можна сказати, в Новому Завіті ми теж читаємо про гріб, який був в саду. І гріб, гріб, який є запевненням для нас Царства Божого. Так? Це пустий гріб е- Ісуса. І водночас це дуже важливо. Ми з вами читаємо у всьому Писанні, що є великі обітниці. І є обітниці, які Бог здійснює частково, але ті частково здійснені обітниці, тобто дитина і народ, клаптик землі і те, що ця земля буде належиться, але саме у тій частково здійсненій обітниці є запорукою того, що Бог все здійснить у всій своїй повноті. Все Писання є книгою обітниць, обітниць частково здійснених, і ми очікуємо на те, коли Бог їх здійснить у всій повноті, при другому приході Христа сповнить у своєму е, царстві. Далі ми з вами читаємо про те, як Авраам шукає дружину для свого сина Ісаака. Про це ми вже поговоримо з вами наступного разу, але, власне, то це важливий момент. Тобто, а що Ісаак не міг сам собі знайти? Ні, так, в древньому світі е, рахувалися з дитиною, але шлюби, про шлюб намагалися найперше домовитися батьки. Тому що вважалося, що шлюб – це надто серйозно, щоб будувати його тільки на емоціях. Так само і дуже важливо пам'ятати, що якщо в наш час шлюб сприймається як до певної міри хеппі-енд, як завершення е, стосунків, то насправді шлюб – це початок справжніх стосунків, початок справжньої любові, яка є найперше вірністю. Дуже вам дякуємо за вашу увагу, дякуємо вам за те, що дивитесь, і особливо від себе я хотів би вам всім подякувати за ваші побажання з нагоди мого великого ювілею. Так, переживаємо дуже важкі часи. І знаєте, нам треба навчитися жити попри все, що відбувається. Не можна вбити оцю жагу з життя і спрагу з життям, радість від е, життя. Бо поразка відбувається не тоді, коли тратимо військо, коли тратимо надію. Тому дуже вам дякую за всі ваші привітання. А оскільки у нас у всіх одна мрія, то заохочую ваші привітання і ваші молитви, як завжди, підсилити донатом. Донатом на наше е, військо.